Отже, Мюнхен. Конференція там традиційно один із найвідоміших майданчиків для обговорень питань безпеки. І цьогоріч форум цілком може принести доленосні новини. Зібрання очікується масштабне: 60 президентів і прем'єрів, понад 100 міністрів закордонних справ та оборони, очільники всіх авторитетних міжнародних організацій. А головна тема – війна в Україні та перемовини щодо її завершення. Тож чого очікувати від форуму, дивіться далі.
Мюнхен. До цього німецького міста у наступні дні без перебільшення буде прикута увага усього світу. Завтра у столиці Баварії стартує міжнародна конференція з питань безпеки, яка триватиме 3 дні. На ній, по суті, відбудеться перше офіційне знайомство світу з новими Сполученими Штатами, тобто з представниками команди Дональда Трампа.
Свою участь підтвердили віце-президент та державний секретар США. Очікуємо велику делегацію Конгресу. У ній будуть і республіканці, і демократи. Тобто, як і зазвичай, Америка матиме велике представництво на конференції.
Головний ньюсмейкер останніх днів, президент США, у Мюнхен не летить. Утім, Дональд Трамп напередодні провів телефонні переговори з президентом України Володимиром Зеленським та Путіним і повідомив, дає старт мирним перемовам. Росіян на конференції не буде. Після повномасштабного нападу на Україну їх на форум не запрошують. Українську делегацію очолить президент Зеленський. У нього заплановані доповідь на заході та низка зустрічей, зокрема з віце-президентом США Джей Ді Венсом.
Ми обговорювали різноманітні теми, пов'язані з війною, але головним чином зустріч, яка планується в п'ятницю в Мюнхені, де віцепрезидент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо очолять американську делегацію. Я сподіваюся, що результати цієї зустрічі будуть позитивними. Настав час зупинити цю війну.
Від команди Дональда Трампа у Мюнхені працюватиме і генерал Кіт Келлог. Він спецпредставник американського президента з питань України та Росії. Напередодні Білий дім офіційно підтвердив, генерал залишається у групі переговірників. Раніше ЗМІ повідомляли, що Келлог начебто озвучить на конференції мирний план Дональда Трампа. Утім, сам генерал цю інформацію спростував. У Мюнхен він їде, щоб зустрітися з лідерами ЄС та НАТО, вислухати їх, зібрати думки та позиції, а потому передати все президентові США. Щойно мирний план буде готовий, Трамп представить його особисто. Коли це може статися, поки не зрозуміло.
Одне медіа заявило, що у Мюнхені ми презентуємо мирний план. Ні, таких планів немає. Людина, яка представить мирний план, це президент США, а не Кіт Келлог. Ми допоможемо йому, але в Мюнхені лише заплановані дискусії з європейськими лідерами. Ми все передамо президенту США і підемо далі.
Говоритимуть в Мюнхені і про гарантії безпеки для України. Без них мирний план неможливий. Питання в тому, якими ці гарантії будуть і хто їх надасть. Україна наполягає, без Сполучених Штатів вони будуть недієвими. Американці хочуть перекласти цю відповідальність на європейців, а ті своєю чергою наполягають на участі в мирних переговорах.
У мене немає сумніву, Європа має бути залучена до перемов, особливо якщо, як кажуть американці, ми відіграватимемо центральну чи провідну роль у забезпеченні миру і порядку.
Тож дискусія буде гарячою і найімовірніше триватиме і надалі вже після Мюнхенської конференції. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.